Ця реакція присвячена тим, хто фанатіє від дивних див та персонажа, який на початку нічого не обіцяв, а потім став прекрасною нянькою для тих всіх дітлахів, які непогано так боролися. Ти на каналі anstanilend, і ми починаємо реакцію.
Коли почалася епідемія?
Це що, чорний телефон?
Невідомо.
Господи, що відбувається?
Господи, що це таке?
Я ж кажу, господи! Що це таке?
Та це погано.
Ай, дуже погано. Ну, як вам сказати, фільми про епідемії, про якісь коронавіруси, ще якась фішка, не моя фішка, так скажемо, але на початку нічого там сказати. Ну, в принципі, епідемія, нам дають знати, зрозуміти, про що взагалі фільм. Це вже ок. <laughs> Ну, типу, вже зразу зрозуміло, що відбувається. Тепер цікаво, що Джо Кірі тут робить. Ну, типу, яка ціль, місія, що? Ну, типу, тобто, мені зараз цікаво через цього актора, мені не цікаво через те, як вони зробили трейлер. Але подивимось трошки далі, що там буде ще.
Ха.
Від сценаристів Людина-павук і місія нездійсненна. Ну, дивлячись, який Людина-павук, який Людина-павук? Я не звернула уваги, яка Людина-павук. Яка частина, блін. Бо якщо перші дві, то багатообіцяюче. Якщо далі, типу, то взагалі не цікаво. Але ладно.
Хочеш спуститися і глянути?
Ні.
Каже, хочеш спуститися і глянути? Ні. <laughs> Блін, оцей, не знаю, таке відчуття, що поведінка актора просто просочується в фільми і серіали там, де він є. Таке відчуття, що він такий завжди, типу, ну, це просто, напевно, якийсь стереотип в моїй голові, типу, але оця реакція – ні. <laughs> І я така, блін, ну Харрінгтон, ну йо-моє. <laughs> Це прикольно. Ну, не знаю, просто вайб з цим актором в мене є, і мені хочеться тепер подивитися цей фільм чисто через це. По трейлеру непогано, типу, але, ну, подивимося, що буде далі. Розвиток подій мене цікавить.
Щось мені зле.
Ого!
Що це за хрінь?
<laughs> Це якась фантастика!
Якийсь типу вірус чи грибок.
Здуріти.
Каже, якийсь вірус чи грибок. Цікаво, чи так само було, коли коронавірус з'явився, типу, боже, якийсь вірус чи грибок, чи що це взагалі нафіг? Так, чорний гумор, нічого. Не звертайте увагу, я просто іноді люблю так говорити. Але тим не менше, розриває башку не від грибка точно, мені здається.
Це не природно.
<laughs> Олень? А тут олень!
На ліфті, бляха, роз'їжджають олені.
Пам'ятаєте, в Хованки 2, коротше, гра в Хованки 2, що ми дивилися трейлер, там, коротше, була коза, а тут олень. Мені здається, що це багатообіцяючі персонажі. Якщо в фільмі є коза або олень, все, це тріумф. Ну, я перевіримо, бо гра в Хованки 2 також ще не вийшла, тому на все свій час.
Ну, під кінець такі швидкі кадри, як зазвичай, кінець світу. Скільки раз ми проходили цю історію? Не знаю, побачимо. Але, ну таке, ну, типу, сильно мене не зацепило. От, типа, мені не зацепило тільки Джо Кірі і цей олень. Я думаю, на це була ставка, і вони це зробили. Ну, типа, в чому проблема? Не бачу проблеми.
Об'єкт Ікс.
Вгамуй Тревіса.
Тревіса, він про мене.
Будь ласка, скажи, щоб стулив свій писок.
Що він каже?
<laughs>
Все буде добре.
Каже, скажи, що встулив цей писок, а цей що відбувається? Мені здається, типу, що не роль володіє актором, а актор володіє ролью. Типу, що, бо тому що, типу, в принципі, якийсь стан акторський, типу, він відчувається, коли беруть на роль людину, та? Якщо він, типу, спокійний, такий якийсь і трохи прибабаханий, то його будуть на такі ролі і брати, типу. А якщо там він якийсь дуже суперсерйозний чоловік, да, типу, всім акторам треба грати різні ролі, по факту, але все рівно, якщо дивитися кінопродукти, в яких хтось знімався, типу, можна зробити якісь паралелі, да, типу, що, типу, ролі плюс-мінус були однакові по своєму настрою, наприклад, або чимось вони схожі, або ще щось, тому що не думаю, що один актор, типу, там 350 різних емоцій, ну, емоцій, та, але 350 різних ролей, типу, може зіграти так само класно, типу, щоб воно було все на одному рівні, не щоб воно було, типу, оце краще, оце гірше. Ні, щоб воно було все на одному рівні. Я думаю, це тоді має бути емоційно однакова роль. Типу, якщо людина в житті плюс-мінус така, як і ця роль, то це буде ідеальний, типу, такий неконфліктна роль, неконфліктна робота. А якщо, типу, навпаки, то мені здається, що не дуже контачить, типу. Захоплення пройшло успішно, нас трошечки захопили і захопимося вже цим фільмом у 26-му році. Основні аргументи – Джо Кірі і цей олень. Мені цікаво, що там робить олень і що він взагалі буде робити. Чи він теж якийсь там буде чумарний, що в нього там якийсь апокаліпсис і на нього піде, і він буде там якийсь зомбілендом управляти, чи що. Олень дуже цікавий в кадрі був, я не знаю, як тоді коза, а тут олень, я не можу. Мені так приваблюють ці тваринки в фільмах, я не знаю. Побачимо. А ви були на каналі anstanilend, і ми з вами побачимось наступну суботу. А ви підписуйтеся, ставте вподобайку і залишайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що були тут до кінця. До наступних зустрічей.